Святим Різдвом, мій синочку! О, та скинув би шапку.
Хай Бог простить.
О, а чого такий наїжачений, га? Що трапилось?
Чи воно вам треба?
Отак таки. Діждалася, діждалася подяки від рідної дитини. Чи воно вам треба?
Ну, пробачте, мамо, мені все якось ні до чого.
Ні до чого. Понаносив мішків повну хату, повинось їх. Може, прийде хто колядувати.
Які мішки? Оті порожні, та нехай лежать собі з лихом.
Порожні! Та понапхано аж чотири міхи.
Справді?
Ага.
Може, я забув.
Бо ти про Оксану тільки думаєш. Зовсім голову втеряв.
Господи, та невже ж не виб'ю з голови своєї оцю Оксану? Вже не пам'ятаю, що роблю. Коли я їх поприносив, а? Бо тепер мішка з вугіллям не подужає. Все, не дам нікому сміятися з себе.
Ти бач, ти глянь, ти диви!
От такої, а!
Приємне тьма, не бачить нічого. Аж страшно, наче сам не свій! Як гора з тими мішками.
І поколядувати га не дав!